Лабораторна номер 2. Початкові дані: мова програмування Basic, строк розробки за вимогами замовника 10 місяців, кількість функціональних точок 1000 та коефіцієнт зовнішнього середовища 45, ставка програміста 4500 гривень. Так, складність та розміри програмної системи. Складність оцінюється за допомогою кількості функціональних точок, скоригованих з урахуванням зовнішнього середовища. Тобто спочатку ми вирахували, що вплив факторів зовнішнього середовища дорівнює 1,1. Далі уточнена кількість функціональних точок дорівнює 1100.
Диви, блядь, тебе потеряв.
Потім <clears throat> середня кількість операторів мови Basic, потрібних для реалізації цієї функціональної точки, це log мінус 32, тобто розмірність програмної системи дорівнює 35 200 рядків коду.
Ой. Давай.
Серед трудовитрат на розробку, тобто розмірність програмної системи у тисячах рядків коду дорівнює 35,2. Після цього ми обчислили кількість трудовитрат на роботу, у нас вийшло 7,8 людиномісяців.
Добре.
А тривалість розробки і чисельність кваліфікації фахівців. Плановий строк розробки за вимогами замовника – це 10 місяців, а середня кількість працівників, необхідних для виконання проекту, це 0,78, тобто один працівник.
Я прям чув, я прям чув. А.